Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на 16 годину. Росіяни вдень атакували Київщину. Спершу повітряна тривога пролунала на півдні України. Тоді у повітряних силах повідомили про можливі пуски балістики. Після оголошення тривоги на Миколаївщині та Одещині прогриміли вибухи. Потім ракетну небезпеку оголосили на Київщині та у столиці. Через майже 10 хвилин дали відбій. Очікуємо докладнішу інформацію від офіційних джерел. За минулу добу українські захисники відбили 9 атак на Куп'янському напрямку, зокрема поблизу Петропавлівки та Кислівки Харківської області. Цієї ночі Харків атакували шахедами, є поранені. А сьогодні вдень на місто скинули ще й керовані авіабомби. Про все докладно готова розказати моя колега Світлана Шакера. Вона працює у Харкові. Світлано, вітаю. Тож, яку інформацію маєш зараз?
Вітаю, Лілія. Зараз мушу виходити до вас в ефір з укриття, тому що знову в місті оголошено повітряну тривогу. І щойно Харків пережив атаку керованими авіабомбами. У місті пролунало декілька вибухів, куди були влучання і які наслідки, на офіційну інформацію ще чекаємо. Ніч у Харкові була також дуже важкою. Десь приблизно о першій ночі на Харків летіло декілька шахедів. Нашим протиповітряним силам вдалося їх збити, утім і уламки шахедів накоїли біди. Один з БПЛА поцілив по виробничому приміщенню в Основ'янському районі Харкова. Там сталася масштабна пожежа. Вогнем було охоплено більше 3000 квадратних метрів. Цю пожежу гасили усю ніч, а також увесь ранок. Ще одне влучання було в станцію технічного обслуговування. Ця станція, цей шиномонтаж вигорів вщент. Постраждали від цього і сусідні будинки. Прошу послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
Постраждало 4 багатоповерхових житлових будинка. Крім цього, є постраждали приватні будинки. В цілому 10 домов, які постраждали. На жаль, ми маємо поранених.
Сначала вот такой удар бешеный. Меня прибило этими стеклами всем, там шкаф на меня упал. А потом я подскочила к дочке, дочка ребенка забирала в ванну. И слышу этот свист бешеный такой, ну, шахеда. И он упал прямо вот на шиномонтажку. У нас все окна вылетели. Только на втором этаже девочка пострадала, ей стекло в глаз попало. Скорая забрала.
В результаті нічної атаки шахедів травм зазнали 4 людини, всі вони отримали медичну допомогу. Треба сказати, що каби на Харків окупанти скидають практично щодня. Учора через таку атаку на Холодногірський район загинула літня жінка, їй було 82 роки, вона була хвора, прикута до ліжка і не могла нікуди сховатися, коли летів каб. Також ще двоє літніх чоловіків отримали поранення. Один приватний будинок КАБ зруйнував вщент, від нього нічого не лишилося, і люди лишилися без усіх своїх речей і без житла. Учора також під ударами був і Чугуїв, там двоє людей отримали поранення. Чугуїв окупанти атакували з «Торнадо» та двома ракетами С-300. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо із Харкова була наша кореспондентка Світлана Шекера. Я нагадую, що в Харкові та Харківській області зараз лунає тривога, а також в іншій частині України. Тож закликаємо перебувати в укриттях усіх жителів районів, де лунає небезпека. Цілили по Харкову, влучили по Білгороду. У російських пабліках повідомляють про бомбу, яка впала у приватний сектор міста. Припускають, що це КАБ, який не долетів до Харківщини. Офіційного підтвердження інформації наразі немає, як і даних про руйнування чи постраждалих. Укриття та мистецькі хаби на базі об'єктів культури створюватимуть у прифронтових регіонах. На цьому наголосив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики. Під час робочого візиту до Запоріжжя Ростислав Карандєєв зустрівся з представниками культури. Говорили про безпеку та роботу в галузі в умовах війни. Також посадовець відвідав історико-культурний комплекс «Запорізька Січ» на Хортиці. Нині його готують до відкриття. Об'єкт запрацює вперше за останні 2 роки. Раніше у заповідник приїжджало понад 100 тисяч людей щороку. А після повномасштабного вторгнення працівники комплексу вимушено закрили та демонтували частину експозицій. Чиновник наголосив, що з початком Великої війни збереження й охорона культурної спадщини набула ще більшої ваги. Адже через воєнні злочини росіян та окупацію частини територій Україна втратила чимало пам'яток.
Все, що вчиняє сьогодні ворог на окупованих територіях, є злочином. І злочином в тому числі перед культурною спадщиною України. Віднайдені сьогодні інструменти належної фіксації, навіть дистанційної, наших втрат. Ми працюємо спільно з ЮНЕСКО, працюємо за тими протоколами, які в подальшому будуть прийняті міжнародними судами.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 119 бойових зіткнень. В районі Авдіївки наші захисники відбили 34 ворожі атаки, неподалік Бахмута – 27. На Новопавлівському напрямку сили оборони стримують противника поблизу Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки та Водяного. Там дали відсіч росіянам 16 разів. Стільки ж на Куп'янському та Лиманському напрямках. 11 безуспішних ударів завдали окупанти на Херсонщині, ще 5 поблизу Старомайорського на Донеччині та Роботиного на Запоріжжі. Денису було 8, коли росіяни окупували його рідний Алчевськ. Хлопець виріс в атмосфері українофобії та тотальної пропаганди, однак зміг виплекати в собі любов до України. Мову вивчив за мультфільмами. Перед Великою війною виїхав на підконтрольну Україні територію, а в лютому 22-го пішов у Нацгвардію. Звільняв українські села і міста, а коли зазнав поранення, бути списаним не захотів. Про патріотизм та самовідданість наш наступний сюжет.
Коли окупували його рідний Алчевськ, Денису було 8 років.
Що на контракт мене не бажали брати в жодну частину.
Попри масовану пропаганду, яку насаджували в окупованій Луганщині, хлопець ще підлітком почав розрізняти брехню.
Я провоював, якщо так подивитися. І закінчувати 11 клас. Я якось не так думаю, це якраз тоді, коли я не почав розуміти, що є деякі дири у домах, десь ще, вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися якось і прилетіти назад.
Після закінчення школи Денис зі своєю дівчиною поїхав до Харкова вступати до університету.
Піти на контракт, навіть будучи ще в інституті, я пішов до цього ж воєнкомату.
Каже, був приголомшений тим, як живуть люди на підконтрольній Україні.
Якщо там, в моєму рідному місті Алчевськ, воно 8 років гнило, усе просто вмирало, то коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, ну, у мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє.
Ще в окупації хлопець самотужки за мультфільмами вивчив українську мову.
В Алчевську її не викладали в моїй школі з 2014 року, але якось завдяки Спанч Бобу, там, іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на ній зовсім, але забувати не забував.
Велика війна застала Дениса в Харкові. Хлопець без роздумів пішов до військкомату і 25 лютого 2022-го вже став до оборони Харкова.
Ми стояли на окружной, і наша справа була не пропустити ворога з траси Дергачей на сортировку.
Далі контрнаступ. Під Боровою Денис із побратимами зміг захопити полонених.
Нам треба було форсувати болото, і виходили ми з цього болота по шею у воді усі. І так і вийшло, що ми зайшли у селище. Перший полонений, ми на нього випрыгнули з кустів, він вез пирожки тим, хто нас Хотів засаду устроїть. Його узяли, він нам розповів, де хто знаходиться, сказав, що у нас за спиною близько 40 добровольців, котрі на нас бажали влаштувати засідку.
У листопаді 2022-го під Кремінною Денис отримав поранення.
Ми мали штурмувати позицію ворога, і як тільки ми почали вилазити з окопу, на жаль, прилетів 152-й снаряд у дерево, під котрим ми скупчувалися. Ускладнення, котре у мене з'явилося, це часткова втрата зору правого ока. Через це тільки я зараз і знаходжусь тут, а не повернувся до своїх хлопців, бо, на жаль, навіть самі хлопці сказали, що навіщо ти нам потрібен, якщо ти правим оком не можеш навіть прицілитись.
Після тяжкої контузії лікарі не списали хлопця, а пішли йому назустріч, дали роботу в медичному пункті військової частини.
Він працює з документами, обробляє списки, статистику хворих, пересування хворих по лікарняних закладах. Це важлива робота, бо від цього залежить і лікувальний процес, і непрерівність лікування, і також виплати військовослужбовцям.
Та головне, кажуть у частині, побратимам легше звернутися з якимось проханням до такого ж, як і самі. Сам же Денис мріє про звільнення його рідної Луганщини, бо вже заручився з дівчиною і хоче, щоб на весілля могли приїхати усі рідні з Алчевська.
Своїх бабуся був брат там бачити, але там має бути багато рідних моєї нареченої. У неї дуже велика та гарна сім'я, тому я впевнений, що обов'язково треба зробити все, щоб вони також могли з нами у цей день побути.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Заблокували в'їзд до ТЦК, підвезли шини і пошкоджені машини, а потому намагалися увірватися у будівлю. Так, на Закарпатті роми хотіли врятувати свого односельця від мобілізації. Сутичка закінчилася пострілами та приїздом поліції. Які наслідки, дивіться в нашому сюжеті.
Це відео з міста Виноградів. Напередодні там до адмінбудівлі ТЦК під'їхала група розлючених людей. Заблокували виїзд із місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і стали ломитися в двері. Працівники центру здійснили попереджувальні постріли у повітря. Жителі Онок вирішили відбити від мобілізації свого односельця, якому вручили повістку на місцевому ринку. Хотіли увірватися до будівлі і забрати чоловіка додому. Хуліганські дії – саме так у поліції кваліфікували поведінку селян.
З травня з метою уточнення військово-облікових даних у першому відділі Берегівського РТЦК та СП перебував військовозобов'язаний ромської національності. Згодом біля адміністративної будівлі ТЦК та СП зібрався натовп громадян України ромської національності, які почали вчиняти хуліганські дії і спроби проникнення на територію військового об'єкту. Було викликано національну поліцію.
Повну правову оцінку інциденту у Виноградові нададуть правоохоронці, коли з'ясують всі обставини.
На місці події забезпечували публічний порядок кілька екіпажів поліції. Ніхто з присутніх внаслідок хуліганських дій не постраждав. Наразі конфлікт з даного приводу вичерпано. Слідчі кваліфікували цю подію за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про хуліганство.
Учасників події можуть засудити до 7 років ув'язнення. Тривають процесуальні заходи. Мар'яна Мартин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Це усі новини на цю мить. Наступні о 17-й. А я нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адреса на екрані. А просто зараз Олександр Васильченко продовжить «Єдиний марафон».